Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – як правильно сідати в автомобіль. Показую. Наприклад, хочете ви сісти на заднє сидіння. Відкриваєте двері, ставите ногу, перекидуючи через поріг, сідаєте, піднімаєте ногу другу і ставите її сюди. Зачиняєте двері. Тобто не треба ногами йорзати ось тут, ось так і повністю все затоптувати. Сі, сидіть собі рівненько, ноги поставте і не йорзайте ними, ви ж вимазуєте автомобіль. Не треба по цьому порогу постійно щось там ногами по ньому шоргати. Як вилазити з автомобіля? Показую. Ногу підняли, переставили через поріг, виставили, вилізли. Другу ногу теж підняли і не треба ось тут зачовгувати оці пороги. Те ж саме. Як сісти на переднє сидіння. Відкрили двері. Відкрили, бачите, тут чисто. Підняли ногу, переставили через поріг, поставили її сюди. Дубку свою в сидіння закинули, праву ногу підняли, переставили через поріг, поставили собі на коврик і тут їх і тримайте. Зачинили двері і сидіть собі тихенько. Не треба цими ногами йорзати по ковроліну, ставте їх на коврик. Як сісти на водійське? Теж показую, як вилазити, знову ж таки, ногу підняли, переставили через поріг, виставили на вулицю. Нахилились, другу ногу також переставили через поріг, виставили на вулицю, вилізли. Як сідати на водійське? Відкрили двері, ногу поставили сюди подалі. Не треба ставити її сюди, ставте далі сюди. Дубкою залізли ось так. Нога ліва піднімається і теж не зачіпає карти, не зачіпає пороги. Ставиться на коврик. Двері зачинилися, все, і ви сіли. Не замазуйте людям автомобілі.